шістдесят дев'ятий рік. Лиш вічне полум'я палає, щоб душі зболені зігріть.
Ми знов йдемо до вічного вогню. Рокам ніколи пам'яті не стерти про тих, хто пережив страшну війну, і тих, хто залишився в обіймах смерті.
Ми знов йдемо до вічного вогню, і з нами прийдуть діти і онуки, щоб ветеранам до землі вклонитись, щоб вшанувати їхню сивину.
Вклоняємося вічному вогню, вклоняємось доземно всім солдатам, що мріяли дороги крізь війну, щоб нам сьогодні мріяти і жити.
Доброго дня, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, воїни-визволителі!
Доб... Доброго дня, дорогі гребінківці!
Щиро вітаємо вас з величним святом, шістдесят дев'ятою річницею перемоги у Великій Вітчизняній війні. В цей день Батьківщина мати вшановує пам'ять своїх синів і дочок, кожного, хто зі зброєю в руках до кінця виконав свій патріотичний обов'язок і зробив все, щоб прийшла перемога.
Мітинг з нагоди шістдесят дев'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні оголошуємо відкритим.
Дорогі ветерани, сьогодні ми відзначаємо свято, яке завжди в історії нашого народу буде одним з найвизначніших – святом Великої Перемоги. Перемоги, яка далася ціною величезних жертв. На алтар цієї перемоги покладені були мільйони життів наших українців. З допомогою вас, шановні ветерани, в першу чергу радянського солдата, була створена те, що ми живемо в нашій державі, що європейські держави отримали волю, свободу від ненависного фашизму. Разом з тим на алтар цієї перемоги покладені тисячі жертв і наших, наших гребінківців. В цей день, шановні ветерани,
Дорогие друзья, сегодня девятое мая. шестьдесят девять лет тому назад, девятого мая тысяча девятьсот сорок пятого года,
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.